Дівчата, всім привіт! Сьогодні в нас субота, вихідний день, і ми разом з матусею вирішили позбирати грибів. Хтось каже, що вони вже є, хтось каже, що нема, але в нашому Лойтенберзі вони є. Це однозначно, бо в нас вже пів короба з собою. Червоні ніжки, їх тут дуже багато, у нас змішаний ліс, і зараз я вам покажу, які вони. Воно, дивіться, бачите, який грибочок? Ось він. А ось дивіться, нам повезло, тут ціла родинка цих червоних ніжок. Ось бачите, які красунчики. Ми дуже задоволені. Зараз ми йдемо наверх. Вон мама збирає вже щось. Бачите, да, атмосферу лісу. Ну що, якщо вам цікаво і ви теж а, любите збирати гриби чи їх консервувати, тож заварюйте собі чайок та залишайтеся зі мною, буду вас тримати. Дівчата, дивіться, ще жменька в мене грибів. Зараз вам покажу, ще знайшла дуже гарне містечко тут же на вході в ліс. Ось дивіться, бачите, які красені сидять. Ось, ось, ось. Все більше і більше. Я впевнена, що там вон далі попереду ще багато. Тож будемо збирати далі. Залишайтеся зі мною.
Oh, all alive. The devil's in the detail and good inside. Oh, a holy crime. But how can I hide you without an alibi?
Чата, дивіться, ось ще ми пішли далі на Розенталь напрямок. І отут от ще багато, дивіться, яких червоних ніжок. Тут такий підйомчик наверх, і от по цій стороні ще одна цікава родинка червоних ніжок. А зараз будемо збирати. Дівчата, дивіться, тут у нас є і білі грибочки, і маслята. Ось дивіться, які красені жовтенькі, величезні. Бачите? Поряд з рукою, які вони великі. Дуже гарні. А ось у нас вже повна повнісінька корзина, короб червоних ніжок. Це дуже смачні, ми їх вже минулого року теж назбирали. Ми їх для жарки використовуємо. Можна також запікати з картопелькою, дуже смачненькі. І ми дуже задоволені сьогодні нашими знахідками. Так, Я вже завершую свою подорож лісом. У нас сьогодні багато, два короба грибів ми набрали. Там є і білі, і червоні ніжки, і маслята, багато чого зараз вам покажу. Якщо вам було цікаво такий випуск, ставте, будь ласка, вподобайку, пишіть в коментарях, якщо у вас є запитання. Дякую всім за перегляд. А ми вже будемо йти додому, бо дуже стомилися. Ось такий короб у нас тут різноманітних грибів. Бачите, велика така корзиночка. А ось ще грибочки такі з червоними ніжками. Це місцеві, вони смачні, дуже подобаються, ми їх завжди беремо. Ось такий у нас врожай.
Oh, all aligned. The devil's in the detail, and good inside. Oh, a holy crime. But how can I hide you without an alibi?